Сильні разом в ефірі. Традиційно в студії я, Артур Шелек. Вітаю тих, хто нас дивиться. А також хочу нагадати про наш Telegram-канал телеканалу Тернопіль один. Заходьте туди, підписуйтесь, адже наша команда збирає всю актуальну інформацію про життя Тернополя та області оперативно для вас. Сьогодні маємо ексклюзивний ефір, адже маємо нагоду поспілкуватися із хлопцем, який ще не так давно був просто вуличним музикантом в Тернополі, а сьогодні він збирає мільйонні перегляди на YouTube та й не тільки. У чому секрети цієї слави? Чи відчуває він цю славу? І зрештою, у чому взагалі феномен цього хлопця? Вова Циган сьогодні у студії телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Привіт, вітаю тебе!
Привіт, привіт.
Радий тебе сьогодні бачити тут і радий, що маємо нагоду з тобою поспілкуватися. І одразу хочу сказати і запитати тебе про той момент, як взагалі в тебе це все почалося? Адже в одному з інтерв'ю ти сказав, що співаєш ще з дитинства, з восьми років. Але, напевно, всі мешканці Тернополя, та й не лише, могли тебе спостерігати із гітарою в руках, зокрема, і ти вже став таким символом Тернополя, та й не тільки.
Так.
Як це почалося у тебе?
Ем, спочатку я був коло клубу файного цього, файне місце.
Так, я завжди, коли йшов на роботу, тебе міг інколи десь тебе бачити, як ти тут співаєш і граєш.
Да. І мене знімали, якось це залетіло в TikTok, в YouTube. Ну, там йшло два-три мо- п- тисячі переглядів, я не знаю, чесно сказати. Случайно.
Ти сподівався, що взагалі таке можливо?
М-м, Даже не думав. Чесно сказати, сильно даже не думав. Ну, думав там щось таке, але таке не думав нічого.
Ти, зокрема, завжди максимально артистично виконуєш свої пісні, і, напевно, через це тебе і полюбила така велика кількість людей. Хто тобі взагалі любов до пісень і до того, аби грати на музичному інструменті, співати, прививав? Це хтось із твоїх родичів, це твої друзі, хто ці люди?
Всі наші грають. Даже мій брат мене, коротше, навчив на гітарі грати. Мені було років сім в Франківському. Я взяв в руки, ну, я не знаю, як то грати. Місяців три, чотири, рік, два. Тепер ми граємо двоє з братом. Вчу, вчу, вчу його тепер я.
Тобто ти вчився грати сам, тобі ніхто в цьому не допомагав?
Помагали трошки. Кажу, брат поміг.
Поміг, але все ж таки більшість цього ти робив самотужки, своїми силами.
Так.
Де ти брав на це енергію і терпіння? Адже це не так просто.
О, треба мати терпіння. Рано чи пізно время прийде.
<laughs> І треба вчитися грати.
Да.
Слухай, скажи про свої пісні, які виконуєш сьогодні. Як вони народжуються і який меседж ти хочеш донести людям? Що ти хочеш сьогодні передати? Адже розуміємо так, що в країні зараз далеко непростий час, далеко непроста ситуація, але тим не менш хочеться заряджатися якусь енергією, позитивом для того, аби рухатися далі. Як ти відстежиш то, що заспівати зараз, що сподобається людям і що буде на часі, аби потім не наразитися на якийсь певний хейт і в соцмережах?
Щось треба веселе, щоб людей піддержувало, щоб е, не розстраювалося за цієї війни.
Я думаю, що війна закінчиться десь е, через місяць, два, три.
Як ти, до речі, вибираєш тексти до своїх пісень? Як вони в тебе народжуються сьогодні? Це здебільшого якісь життєві історії твої, які ти переносиш потім у творчість? Чи це щось вигадане, харизматичне?
Харизматичне. Так.
Щось, окей, це харизматичне, але це щось, що було в тебе в житті чи ні? От якщо взяти, наприклад, пісню «Аде, аде, аде», історія про, в кліпі, зокрема, можна побачити, це історія така кохання, це було щось в тебе схоже чи не було такого?
Ні. Було трошки, да.
Було трошки. Ну що ж, давайте тоді прямо зараз і переглянемо, що ж було у Вови. Прямо зараз пісня «Аде, аде» від нього дивимось.
Ой, да ну. Стоїть одинокий хлопчина, гітара в руках теж сумна. Назустріч вона, наче диво, так швидко, як літо пройшла, швидко, як літо пройшла. Ой, блін. А де, а де, а де, а вже, вже нема твоїй душі холодна зима. А де, а де, а де, а вже, вже нема. Я тако любив, а ти не змогла. Чому ти чарівна дівчино, з розуму хлопця звела? Ночі не спить ти єдина, що в серці пристрасть сплела, пристрасть у серці сплела. А де, а де, а де, а вже, вже нема твоїй душі холодна зима. А де, а де, а де, а вже, вже нема. Я тако любив, а ти не змогла. Ти прискорила мій пульс, обіцяла повернусь. Я тебе чекав, як квіти сонця. Знай, до тебе доберусь, лише силами зберусь. А де, а де, а де, а де, а де, а вже, вже нема твоїй душі холодна зима. А де, а де, а де, а вже, вже нема. Я тако любив, а ти не змогла.
Отож, власне, така історія сьогодні прозвучала від Вови, який ексклюзивно є у студії телеканалів Тернопіль один та ІНТБ. І встигаємо з тобою ще поспілкуватися про чимало цікавого. Зокрема, розуміємо, що <clears throat> пісні, так, які подобаються людям, які багато хто слухає, від робот, за якими стежить, потім приносять все ж таки, певно, якісь фінанси. Якщо говорити саме про пісню АД А Д, сьогодні це поза мільйон переглядів, це мільйон і шістсот тисяч, це багато. І мені цікаво, от якщо повернутися в твою історію, чи пам'ятаєш ти, коли ти заробив перші якісь кошти і на що ти їх витратив? Що це було?
Це я за- заробив тисячу гривень, пішов собі, купив м'яча і грав у футбола. І я копнув того м'яча, м'ячик розірвався. <laughs> Да.
Треба було потім купляти ще один. Це було давно?
Це було шість років назад.
Це була твоя якась мрія, тобто, розумію, якби не музика, ти міг би бути футболістом?
Я мріяв стати футболістом.
Угу.
Е, Я займався футболом два роки.
Але все ж таки вибрав музику.
Музику.
Перемогла музика, перемогла.
Так.
Сьогодні ти багато виступаєш.
Ну, як вам сказати, футбол е, любові не додасть, а от музика дає.
Музика тебе лікує, вона тобі допомагає в якихось моменти в житті?
Да, братан, чесно сказати, да.
Помагає. Цікавий ті момент стосовно того сьогодні, де тобі вдається виступати, хто ці люди, твоя концертна діяльність. Цього року в тебе її було чимало, наскільки мені відомо, і багато де тобі вдалося виступити, багато інтерв'ю, ну, багато було різних інших моментів.
Так, так.
Що таким знаком ключовим було для тебе?
Не знаю даже. Чесно, не можу відповісти <laughs> на це питання.
Ну, напевно, благодійні концерти у тебе були?
Да, були багато, було багато дуже людей, і м, коли ти заходиш на сцену, он, ти чувствуєш оцей негатив людей. Ну, типа, енергію. Оце. І це дуже надихає, і ти співаєш, люди радіють.
Окрім того, вдається потім ще поспілкуватися з людьми про щось, поговорити, про що тебе запитують найчастіше? Що, що цікавить?
Найчастіше можна з тобою сфоткатися, <laughs> все.
Хочуть всі мати з тобою фотографію.
Да.
А ти знаєш, а мені, напевно, цікаво, і не тільки мені, а те, що я встиг прогуглити і побачити, це стосовно твого псевдоніму. Чому ти саме обрав такий псевдонім? Адже розуміємо, що це твоя не справжнє прізвище, так, це не справжня твоя фамілія. Це псевдонім, який ти обрав. Це спеціальний хід, чи це просто, як кожна людина має з дитинства якісь моменти, як на неї кажуть друзі, як на неї кажуть у школі, в компанії, ще щось, який взагалі, чому ти обрав саме так?
Не знаю. В школі обіжали.
В школі були такі моменти, і ти вирішив, окей, тепер я візьму собі такий псевдонім, і про нього будуть всі говорити.
Да. Да.
Ну, зрештою, розумію. Про що ти мріяв, коли ти був у школі? Чи мріяв ти співати тоді?
М-м, Тоді ні. Я ще малий був.
А про що мріяв?
Футбол.
М, Плавання. Все.
А про що мрієш зараз? Сьогодні?
Сьогодні, не знаю. Дати радість, любов людям, принести життя в Україну, це. І хотів би сказати, люди, повертайтеся до границі, бо скоро війна закінчиться і буде все добре. <laughs>
І ми ще заспіваємо твоїх пісень дуже гучно і усі.
Так.
Скажи про свої більше виступи на вулицях. Ем, які емоції під час них ти отримуєш? Чи хотів би ти, аби вони продовжувались у твоєму житті, чи хочеш, аби їх ставало все менше і переходити на більші майданчики, більші арени?
Більше арени, так. Правильно, але ні.
Але є щось особливе в цих виступах от на вулиці, коли це просто, коли це...
Я кайфую від того, від пісні.
Тобі подобається це?
Да, мені подобається.
Які пісні входять у такий от топ три, які ти маєш виконати, коли ти виходиш подарувати радість людям? Я пам'ятаю, що також ти коли заявив про те, що одна із пісень, з якої все починалося, це була «Червона рута».
Так.
Ти виходиш «Червоною рутою», і «Червону руту» від тебе знає <laughs> дуже багато хто.
<laughs> Да.
Окрім «Червоної рути», що це ще?
В небі чути гімн. І оцей Байрактари одного ранку. Оце три пісні таких хітових іменно, що я давав іменно на вулиці.
Як ставилося твоє оточення до того, що ти співаєш, і як вони ставляться сьогодні, коли це переростає вже в таку доволі серйозну справу?
Не знаю даже, чесно сказати, що думають.
Вони підтримують тебе? З твого оточення, з твоїх друзів, з тих, хто сьогодні біля тебе поряд.
Так, підтримують. Підтримують. Не знаю хто, як, але мене підтримують.
Ти, зокрема, також і згадав про те, що варто повертатися всім додому. Ті, хто зараз нас дивиться, можливо, у куточках земної кулі, варто приїжджати. Це погоджуюся під кожним словом, адже варто їхати, вдома завжди краще. І саме про дім твоя нова пісня.
Звісно.
Це пісня «Додому». Розкажи трішки більше про неї, як вона створювалася і що ти хотів передати саме нею, який меседж ти вкладаєш в неї.
Мені подарував хлопець із окупованої, з окупованої території. І він дав мені цю музику, ми її, правда, переробили трошки ліпше. І він хотів, щоб я цю пісню заспівав, і всі люди почули.
Угу.
І я заспівав, і, як бачите, всі чують. Він зараз там, я не знаю, що з ним зараз, він не відповідає.
Контакт з ним зараз підтримати важко.
Так, дуже важко.
Але пісня його звучить.
З піснею звучить так.
Що, які відгуки казали тобі ті, хто почули цю пісню вперше від тебе, коли слухачі її чули вперше і ділилися своїми враженнями? Що сказав тобі?
Я ще раз хочу цю пісню почути. Можу заспівати отак?
Ну тоді в мене сьогодні буде таке саме ж прохання до тебе – заспівати ексклюзивно наживо в студії наших телеканалів пісню «Додому».
Добре.
Ура! Нам це вдасться сьогодні на нашому телеканалі. Тож прем'єра від Вови Цигана, пісня «Додому».
Чуєш, я все те знаю, як ти не спиш ночами, чуєш, знаю, сумуєш, знаю, додому тягне, чекає тебе рідний дім є, під ногами де рідна земля, там, де сяє сонце усім, там, де рідні ліси і поля, там, де рідне повітря, рідна земля, там, де небо блакитне і жовті поля, там, де серед ночей не почуєш сирен, там, де рідних людей бачиш кожний день. Чуєш, я все те знаю, як ти не спиш ночами, чуєш, знаю, сумуєш, знаю, додому тягне, колись настане день. Скінчиться клята ця війна, навколо розцвіте новими кольорами все, закінчиться війна. Повернешся додому, ти з очей твоїх сльоза, порідне все навколо чуєш, я все те знаю, як ти не спиш ночами, чуєш, знаю, сумуєш, знаю, додому тягне є.
Браво! Дякую тобі за цю композицію, дякую за те, що співаєш. І, звісно, історія цієї пісні не менш вражаюча, адже розуміємо, що сьогодні на передовій нашого захисту люди різних професій, різного віку, різної статі, але вони сьогодні всі разом. І, зокрема, багато творчих людей також там є. І добре, що їхня творчість, вона живе. Живе, зокрема, і серед таких, як ти.
Головне, щоб вона не вмирала.
Що вона не вмирала, звісно, і головне, аби всі митці, і не лише митці, а всі, хто сьогодні на передовій, повернулися додому живими та здоровими. Що ти цінуєш в людях сьогодні? Що ти цінуєш в них на сьогоднішній день? Адже розуміємо, що в тебе так, попри достатньо юний вік, але така історія твоя вже доволі бурхлива, життєва. Так, ти багато вже з ким встиг поспілкуватися, ти багато з ким вже встиг і де виступити, і познайомитися. І що ти можеш сказати сьогодні? Яких людей ти цінуєш найбільше?
Не знаю, я поважаю, хто веселий, хто не здається і харизматичний, також як я.
Звідки ти черпаєш цю харизму? І ці-, звідки ти її береш, цю харизму?
А?
І цей настрій постійний?
Ну,
Тому що яка б не була інколи погода, що б не було, коли ти виступаєш десь у центрі Тернополя, ти одразу біля себе збираєш величезну кількість людей і заряджаєш їх цим енергією і позитивом.
мені один дядько сказав, що якби не було в цій житті, в цьому житті, но завжди думаєш, от тебе там мислі такі заходять, що е, ти все, ти здався, ти вже не можеш. Але це не треба думати, треба, треба вставати, йти і завжди зуби вверх.
Це гарно, така настанова одразу. Скажи мені, а яку музику слухаєш ти? Якщо взяти, крім того, що ти виконуєш, от яка музика дає тобі якраз оцю силу рухатись?
Біт якийсь слухаю. Біт, біт якийсь. Ну, біт сочиняю собі під біти і, м, ну, думаю собі, виконую мозги, щоб вони думали, розумніші були.
Ти одразу робиш таку гімнастику, не просто слухаєш, а одразу підходиш до цього серйозно.
Да.
Окей, скажи мені, розуміємо, що Тернопіль – це те рідне, це те, що в серці, але, зокрема, і та пісня, відеороботи, яку ми могли побачити, ти знімав у Києві. Ти давав багато інтерв'ю в столиці. Чи були у тебе пропозиції, чи є в тебе наміри взагалі і бажання, найголовніше, їхати все ж таки підкорювати столицю сповна?
Будемо їхати, звісно. Як без того ніяк. Спочатку треба столицю, потім Чернівці, Хмельницький, е- Івано-Франківський.
Але перше, але в Чернівці можна аж після Києва, так?
Аж після Києва, да.
Аж після. Перше, в Чернівці так просто не підкорити.
Чернівці. Ні, Чернівці так просто не підкорити.
Де тобі вдалося взагалі вже на сьогоднішній день виступити? В які це міста?
Київ. М, де ще? І ще раз в Києві. І де я ще був.
А якщо говорити просто про ось такі вуличні формати, не серйозні, а такі вуличні, так.
А вуличні, ну, Хмельницький, Івано-Франківський, Чернівці, е, як то називається, Здолбунів, е, Рівне, що там іще йде? Київ, Тернопіль.
А скажи мені, давай сьогодні ексклюзивно розкажемо місце, де тобі було співати, випала нагода, максимально незвичне.
Угу.
От було таке, ну в Тернополі в центрі, так, я розумію. І...
Ні-ні, Тернопіль ще таке легеньке місце. От саме тяжке, там, де я співав, іменно де я іменно стидився співати.
Так. От важке і таке дуже непередбачуване.
Дайте спомню де. Це Львів. <laughs>
А де ти у Львові співав? Це десь на площі Ринок?
На площі Ринок. <laughs>
Добре, а бувало таке, що це якась дуже нетипова локація, і тебе в ній просили співати?
Да.
Що це було? Яка це була локація?
Ем, це як на площі Ринок іти, от знаєте, туди на, на, на низ, де парк оцей, як його, біля церкви Франка, да, туди.
Десь до парку десь Франка, напевно, можливо.
І там от було таке місце, типу, там не можна, бо там машини проїжджають.
Угу. А чому ти обрав співати там?
<laughs> Не знаю, там більше людей ходило. <laughs> Да.
Ти собі вирішив, що там до тебе більше людей підійде, і все ж таки тобі подякує. Коли до тебе люди підходять, що вони тобі кажуть, окрім того, що просять поспівати ще? Чи підтримують вони сьогодні тебе також і якось фінансово?
Так, вони мені желають іменно успіху, щоб я йшов далі і не здавався.
А що тобі подобається в цьому музичному процесі сьогодні найбільше? Чи ти вже справжній артист? Це робота на студії, чи це є концерт, чи це є вуличні виступи, чи це репетиції? Що тобі найбільше до вподоби?
От дивіться, вуличні репетиції, наприклад, співати на вулиці, це легше, ніж йти в бізнес, в шоу-бізнес. Тут треба робити, робити і робити, і робити, і добиватися цього.
Мозги не витримують. <laughs> Да.
Інколи. Якщо не витримуєш, що робиш тоді, аби витримували?
Лягаю спати, віддихнути.
Угу. Це тобі допомагає. В першу чергу.
Да, думати. Музло в ухо поставив і сплю. <laughs>
А коли тобі приходять ці пісні, якщо говорити от про саме день, це вночі чи це вранці, ввечері? От помічав, коли от є найбільше це натхнення, коли в тебе щось народжується?
Ранок, обід, вечір і постійно.
Постійно. <laughs> Постійно. Я тебе, зокрема, без гітари вже уявити не можу. Гітара з тобою постійно, вона з тобою усюди, ти на ній виграєш просто різноманітні речі. Що це саме за гітара, скільки часу вона вже з тобою?
Ну це недавно в мене стара дома є корт маленька. Оце клеїна, бачила цю гітару?
Так, я пам'ятаю її, так, так.
Вона ще дома. Я її...
Вона вже як справжній такий експонат, вона вже твоя реліквія.
Да.
А чи були в тебе бажання, думки навчитися грати ще на якихось музичних інструментах? Чи, можливо, ти вмієш грати?
Хотів би навчитися на барабанах, фортепіано. І я вже ж, ем, як то називається, на саксофоні, во.
Ти тоді будеш взагалі людина-оркестр. Ти тоді будеш просто всіх збирати біля себе на своїх концертах величезних.
Да.
Скажи мені ще такий момент, от стосовно твоєї творчості сьогодні. Яка вона? Адже попередньо ти завжди говорив про те, що хочеш співати позитивних пісень, ті, які підіймають настрій, ті, які дають ще більше якоїсь такої хорошої енергії, класної, харизматичної, як ти кажеш. Пісня «Додому» вона зовсім інша, вона лірична. До чого сьогодні тобі більше лежить душа?
Ем,
Все ж таки до активної музики чи до лірики?
як вам сказати, оцей хлопець з оперної, мені дуже його жалко стало. І ну, я, він сказав мені, наприклад, мені передали ті слова, і я думаю, я заспіваю і вже ж її випущу, цю пісню. Ну, а так, харизматичні люблю.
Ти читаєш коментарі у соцмережах під своєю творчістю?
Любовні. Іноді, ну, дуже часу немає дивитися.
Коли ти читаєш, що пишуть люди?
Ти молодець, красавчик, приїжджай в Львів, приїжджай в Київ.
Угу. А як реагуєш на таких, знаєш, диванних критиків, які кажуть, це мені не подобається, це не те і це не те?
Я навіть на це не звертаю уваги.
Тобто ти їм навіть не даєш шансу на якусь дискусію, ти просто оминаєш їх стороною.
Да, кажу, ну, добре, добре, пока-пока, все.
Вова, якби не музика, чим би ти займався? І сьогодні ти ще, по суті, на порозі, так, свого такого свідомого дорослого життя, в тебе лише все починається.
Не знаю.
І якби все ж таки не гітара, якби не пісні, якби не мільйонні перегляди, от до чого лежить твоя душа ще, окрім цього?
Угу. Не знаю, до паркура.
Тобто ти тоді був би людиною, яка професійно займається паркуром?
Так?
Ну і цікаво. Добре, що все ж таки не паркуром єдиним, а сьогодні ти з гітарою в руках. Я тебе не можу сьогодні відпустити просто так, а проситиму заспівати ще якусь пісню.
Да.
Що це буде?
Давай ти сказала А.
Давай, давай тоді ще таке сьогодні.
Ти була, наче відблиск від сонця, твоє світло сяяло простір. Коли буде, приходь на мій концерт, щоб співати годинами поспіль. Я до тебе ближче по стрічці, я ще хочу з тобою зустрітися. Буду приходити до тебе всі дні, якщо ти на зміні і не вихідні. Ти спитала мене, чи потрібен пакет, я відповів скромно, що ні. В кінці я спитав, мала, як діла, мабуть, не почула, сказала а, ти сказала а, тепер скажи бе. Красуня неземна, на касирша за тебе. Я приходжу до тебе в гості, Хендершондалсом пахне волосся, і лугом альпійським постіль, а ти знову на роботі о шостій.
Таке.
Абсолютно життєва пісня, напевно, про всіх, хто хоча б раз був у тому ем, відомому супермаркеті і зустрічався із подібними речима. Вова, я тобі дякую насправді. Дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов. Я тобі дякую за те, що попри такий юний вік, ти сьогодні так багато робиш і не втрачаєш, головне, цієї енергії життєвої. Бо коли б що б не було в житті, треба завжди, як ти сказав, тримати ніс вгорі чи, чи як?
Зуби вверху.
Зуби <laughs> вверху. Тому народна мудрість сьогодні від Вови в нашій студії. І сподіваюся, що ваш також настрій сьогодні став трішки кращим. І, зокрема, ви також сьогодні більше надихнулися звичайним простим речам, тому що для щастя потрібно справді дуже мало. В першу чергу дякувати за кожен світанок, за кожен вечір і за спокій, який бережуть нам наші найкращі Збройні Сили України, і ніколи, ніколи не ставити життя на паузу, а давати трішки більше світла у цей світ, в якому ми живемо, навіть у простих речах. Нагадаю, що сьогодні Вова Циган був ексклюзивно в студії телеканалів Тернопіль один та ен те бе. І нагадую, якщо ви прогавили цей ефір, все зберігається на наших офіційних сторіночках у Facebook та YouTube. Тому стежте за нами і побачимось вже у наступній інформаційній годині.